Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу зробити біляшів. Замішу тіста, багатенько сьогодні замішу. Сьогодні я замішу, тут у мене пів літри води. І в цьому стакані 150 мл. Це буде разом 650. Посолю, щоб не забутися. Десь чайну ложку солі. У мене тут є 20 грамів дріжджів. І ще я покладу сухих чайну ложку, у мене нема сирих більше. Олії 2-3 ложки. От я одразу замішую завжди тісто і ніколи не хвилююся. Зараз трішки розбовтаю, хай постоїть хвилинку, щоб дріжджі набухли. Цукру я не кладу, лише ось можу чайну ложку оцету додати. Треба, щоб тісто гарно прокисло. І вію борошно. Борошна треба буде кілограм, не менше. Але я завжди вію поступово. Тісто треба не забити, щоб було таке, як на пампушки, щоб липло до рук, але було еластичне. Оце, дівчата, приблизно таке тісто, щоб було на біляші. Але вимісити треба гарно. Ось таке, дівчата, тісто. Я йду руки помию, накрию пленочкою і хай стоїть. Довгенько хай стоїть. Ось у мене фарш. У мене тут десь може 700 грамів. Тепер цибулю. Сюди я покришила дві невеличких цибулинки, я кладу. Я інколи тру на тертушку, це щось сьогодні покришила. Солю. Щедро солю. І вкладу чорний перець мелений. Теж щедро, водички десь 100 грамів. І гарно-гарно перемішую. Води, дівчата, я налила десь 150 грамів, не менше. Слідкуйте, щоб такий фарш був слухняний. Може, навіть ще й мало. Тісто моє підійшло вже. Гарненько так прокисло, постояло. Беру я тісто, не перемішуючи, і роблю ось такі кульки, не кульки, просто викладаю тісто на поверхню. Я люблю біляш один, щоб жарився в сковороді. От. Так, тепер поставила я, дівчата, сковорідку нагрівати. Туди налила я на палець олії. От. І буду далі ліпити біляші. Фаршу я щедро кладу. Кожен кусок. І зліплюю.
І не спішу. Сковорідка гріється. Так, дівчата, тепер акуратненько, поступово я їх буду розпліскувати. Кожен так потрошку, потрошку. А оцей перший я вже буду класти на сковорідку на розігріту. Ось так. А цей слідуючий буде. Поверхня в мене помазана олією. Дівчата, ось так один жариться на сковороді. А ще я, дівчата, жарю їх під кришкою. Ну, щоб не ризикувати, щоб гарно всередині пропеклись. Гарні дівчата виходять, хрумтять. Сонечки мої під кришкою, і не бійтеся. Вони не будуть. Млинці я жарю під кришкою, біляші, пончики, все я жарю під кришкою, тоді точно вони всередині не будуть сирими. Ось, дівчата, мої біляші, що я напекла. Зараз скуштуємо, потім піду пригощати всіх. Пахне супер. Фарш ніжний, тісто ніжне. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!